Доброго дня. Сьогодні 1 листопада і проведу зараз маленьку таку дегустацію по диким грушам, як вони на даний час достигають. Зберігається при температурі десь плюс 10. Я не в холодильнику, зберігаю в гаражі. Цей рік ночі холодні і, в принципі, осінь така холоднувата, тому, ну, скажімо так, непогано зберігається, не перележується. Як, наприклад, минулі роки, коли зібрані груші, ну, за щитані неділі починають перестигати, а то і дні. Тут різні такі сорти, тут підібрав більш осінні. От найбільш такий осінній сорт, який вже фактично своє перележав, це Миколи Крюгер. Ось я бачу, що вже він дуже м'який було, здається, три плода і один залишився, ті вже давно перестигли. Що по цьому сорту, він зазвичай дуже крупний. От попереднє відео можна глянути в мене, то там дійсно один таких гігантів осінніх. Смак приємний, таких чогось незвичного в смаку немає. До хвороб вище середнього не помічав. Єдиний оце найбільший недолік – це врожайність. Вже саджанцем я садив років 9 тому, ну такого, щоб урожаю я не бачив здорового. Ну, це рік морози, там залишили три плоди. Зараз їх один з них продегустуємо. Так, ну да, що, в принципі, тут він такий вже фактично на грані. Да, вже перестиг. Такий маслянистий смак. Кислинка є, але і цукор є, щоб дуже солодкий, я б не сказав би. Але приємний сорт. Значить, в смаку я замітив, от шкірочка так трошки вона не тане, а дещо так приходиться розжовувати. Ну, в принципі, для осіннього, для середньоосінньої груші, в принципі, сорт непоганий. Не один з моїх улюблених, скажімо так, по урожайності, по смаку, але вартий того, хто хоче вирощувати, то я не сказав би, щось дуже багато негативу є. Можна вирощувати, сажати, прищеплювати.
Так, далі по це продегустував такий сорт, як Вижниця. Значить, цей рік небагато плодів було і всі вони маленькі. От як Миколи Крюгера, так і Вижниця, отакі вони. Отакий взяв більш-менш з крупніших. Це на сіянці був щеплений, це на іві. Ось, і я вже бачу, що Вижниця теж починає швидко достигати. Сорт високоурожайний, щороку з плодами. Найбільший недолік – це несхильність до бактеріального опіку, особливо якщо щеплений на IV. Тому це треба враховувати. Так, і по смаку, зараз спробую цей рік, який він. Да, по смаку тут питань нема. От чисто десертний, якщо Миколи Крюгера там більш такий водянистий, такий кисло-солодкий і більш водянистий, нема таких чогось незвичного. То тут, да, тут смак такий насичений, приємний, маслянистий, і шкірка не напрягає. Тобто по смаковим властивостям це один з кращих осінніх сортів. Ось десь вони на одному рівні достигають. Ну, середина жовтня, десь до середини листопада цей сорт потрібно споживати. Трошки довше лежить, ніж Миколи Крюгера. Пристойний сорт, от радив би б. Так, один з моїх улюблених сортів – це Аббат Фетель. От він саме довше таких із середньоосінніх лежить. Цей рік він навіть незвично дуже довго лежить, от на підвіконні в мене. Ось ще 3 неділі тому я приніс в кімнаті, і він ще зелений, і навіть і не жовтіє. От в мене в гаражі, де більш прохолодно, от він, бачимо, вже починає жовтіти і фактично вже можна споживати. Мені подобається він, коли він не дуже маслянистий, а такий ще більш хрумкий, от в такому стані. І зараз спробуємо. Ну, по цьому сорту урожайний, кожен рік з урожаєм, плоди незвичні, такі видовжені, імунність вище середнього, бактеріальним опіком не хворіє. Тобто по врожайності і по болячкам до нього питань нема. Так, отрізав, м'якоть ще така щільнувата, не масляниста, але вже і не тверда. Так.
Смак теж приємний, десертний, насичений, кисло-солодкий, туди з більш змістом цукру. Кислинка така маленька. По смаку дещо поступається вижниці. Там більш насичений такий, більш солодкий смак. Але теж мені він дуже подобається. Ну, це один з моїх улюблених середньоосінніх сортів груш. Ну, щось по ньому таке негативне теж сказати не можу, тому от цей сорт, от саме цей сорт, хто хоче на жовтень і на початок листопада, навіть до середини листопада груші споживати, от, я б радив би саме цей сорт, Аббат Фетель. От радив би взяти на замітку. Так, зараз перейдемо ще до однієї з улюбленої груші. Значить, це груша Дельбарью. Ось така плодяка. От, значить, на різних підщепах і на різному дереві вона може мати навіть з різного боку, там на одній гілці може висіти отака, а на іншому трошки по формі зовсім інша. Зараз кілька ще принесу, щоб показати, що Дельбарью може змінювати свою форму. Ну, ось це в мене на карликовій підщепі тут біля квартири. Отака вона. Це з одного живця я щеплював і щеплював на, скажімо, на груші, яка щеплена на айві. Я не знаю, чи вона сумісна з айвою. От я вже щеплюю там, де якась сорт якийсь вже прищеплений. То от форма така, ну це форма більш правильна, така, такої вона форми. Ось, ці теж вже починають жовтіти, але вони ще тверді. А оце вже починає пристигати. Ну, така форма більш картопляна, ну, характерна сорту Бера Дюрондо. Але Бера Дюрондо вже в мене як неділь три відійшла. Навіть до початку жовтня вона не була. Це такий більш ранній осінній сорт. Дельбарью все-таки відніс би до осінніх сортів. Ну, таких середньопізніх, скажімо так. Рідко вони в мене до грудня. Ну, це хіба що холодильник там десь температура, щоб була 2-3 градуса, то може вони й долежують. А так рідко, коли вони в мене до зими долежують. Щас продегустуємо. Ну, дуже соковита, це, мать, одна з самих таких соковитих груш, от, по крайній мірі, в цьому огляді. Бачимо, аж переливається м'якоть і вже всередині от бачимо, що починає потроху вже перестигати.
Ну, соку тут просто от жуєш і весь рот в соку. Більш сочної груші, ну, я навіть і не пригадую. От прямо як сніг тане в роті. І смак дуже пристойний. Ну, да, от Дельбарью я б дуже радив би, бо це дійсно пристойний сорт. По смаку, по урожайності. Кожен рік просто, от цей рік, от в мене там буде відео окремо по ньому. Ну просто навіть перегруз був. Я не нормував, хоч інші сорти або взагалі нема, або там кілька грушок, от показував Миколи Крюгера. Тут просто перегруз. Тобто навіть такі умови стресові, як цей рік. І груша чудово зав'язала плоди. По імунності, ну, високоімунна. Не замітив, що там чимось вона хворіла. От я не пригадую. Там, ну, здається, ні, бактеріальний опік то іншу грушу у мене там поруч трошки прихвачував. Там, а от з Дельбарью такого не було. І, ну, і по розміру, по смаку, по всім показникам груша просто на п'ятірку. От радив би, ну, щоб два рази вже не знімати, а ще я зніму от і цей плід, який більш твердий і був щеплений, скажімо так, на груші, яка на іві. Так, от коли різав, ну, дуже, дуже тверда і навіть хрусткіт був, наскільки вона тверда. Ну, ось, але сок присутній навіть в такому стані. От коли жую, ще хрумкіт чутно. Значить, от оця груша, смак, ну, схожий, ну це ж Дельбарью, але оця більш насичений смак, більш смачна. Тобто, чим більше груша, от, то вона така більш водяниста от цього року. Хоча зазвичай, чим крупніша груша, тим вона повинна бути солодша. Але навпаки, от більше води набрала, тому тут трошки менше цукру. А от якраз отакий розмір, тут вона дуже смачна. От прямо десертна, кислинки взагалі немає, соку багато. От їси і хочеться, хочеться, і не можеш наїстися. Тобто цю грушу от я прям радив би, щоб в кожного садовода була. І лише коли кожен не в огляді подивиться, а сам скуштує, тоді може, ну, реально оцінити цей сорт. От радив би Дельбарью. Ще в кінці пізньоосінній, ранньозимовий сорт Ноябрьська, вона ж Ксена.
Ось, і вона в мене ще зелена, і ось цей плід почав трошки вже жовтіти, от навіть десь там вдарився і почав гнити, то я вирішив його теж спробувати, яка ж вона на 1 листопада. Ну, у неї сама щільна м'якоть, я навіть різав тут дещо натужно і така хрустка. От бачу, що дуже тверда така, ще кам'яна. Ось, тобто ця груша ще потенціал може лежати до грудня місяця без проблем. Смак теж дуже пристойний, насичений, десертний, от я б сказав би, навіть в такій технічній стиглості смак дуже пристойний. Та м'якоть ще не масляниста, але мені більш подобається, коли така вона хрумка, солодка. Сок є, але не так багато, як у Дельбарью. Тобто на 1 листопада груша теж навіть в технічній стиглості дуже солодка і смачна. Це огляд був більше такий пізнавальний, там знайомий попросив зняти, бо хоче визначитися сортами, які посадити. Ось середньоосінні, от більш пізні, ранньозимові. Ну, от, можливо, там і ще подивлюся, які сорти в мене, то ще зніму пізніше. Хай там більш пізні. Це такі, які вже є тут Миколи Крюгера, вже перестигли. Там Вижниця скоро буде перестигати. Так що такий був огляд. Пишіть коментарі. Дякую.